Ця клята війна забирає найкращих. Максим Лебединський. Світловодська громада вкотре втратила справжнього героя, хорошого товариша, просто гарну людину. Світла і вічна пам'ять герою назавжди.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь мужнього воїна, справжнього патріота України Максима Лебединського, який віддав своє життя, захищаючи свободу і незалежність нашої держави. Але від імені Світловодської громади, від себе особисто дозвольте висловити слова співчуття рідним, близьким, друзям, побратимам, які знали особисто Максима.
Добра світла пам'ять та вдячність за подвиг назавжди залишиться у наших серцях. Ми будемо пам'ятати героїв за мужність, силу та незламність, проявлені в боротьбі за мир в Україні. В наших серцях раз і назавжди закарбувалося кожне ім'я героїв, які душу й тіло положили за нашу свободу.